Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу сьогодні вам показати, як квітує, вона і досі квітне, красуня гортензія. Це є великолиста макрофіла чи широколиста, яку мені подарувала одна пані, одна гарна людина, запропонувала і подарувала. І я її посадила біля троянд, поміж троянд. Якось я пробувала потоваришувати гортензіями, в мене не вийшло. Це мій другий підхід чи захід. І я відразу посадила відкритий ґрунт. Вона дуже гарно пішла в ріст, вона дуже щедро наростила мені, тобто кожне суцвіття, чи то кожен пагін закінчувався на суцвіття, і суцвіття розкривались поступово, і чим більше вони розкривались, тим більше вони створювали такий, знаєте, вау-ефект. Тобто вони більшали, більшали, наростали, і в результаті вони стали такими великими, ті кулі, вони були такі великі, об'ємні, листя дуже таке теж велике, таке шкірясте, щільне. Ну, видно, що такий кущ, він дуже загартований, він дуже здоровий і він дуже потужний. Сорт, на жаль, невідомий, втрачена назва, але покажу вам, можливо, хтось підкаже, не знаю. Я його доглядала, як звичайно, поливання. Не робила я наголос на підсинення. Часом в мене залишалося з інших, наприклад, сортів, які там блакитні <laughs> мали би бути, і я могла пролити, але це не було так намірено і завжди. Я посадила, звісно, я купила ґрунт спеціальний з кислотністю, купила двох видів кислотності, такий дуже кислий, 2,5, 3,5, і не такий кислий, 4,5, 5,5. Намішала його, дала пісок і дала таку, в мене тут земля така була, я викопала гарну яму з запасом, і там частково була така глиниста земля. Тобто я трішечки дала і глинистої землі, але зовсім трішки, і фактично я замішала, зробила сама ґрунтосуміш, та? Дала на низ там хвою, опад, ну і замульчувала теж сосною, шишками і так далі. І от звичайне поливання, підживлення. Точно я давала для гортензій добриво, я давала щось там НПК, але дуже-дуже малий азот. І все, і вона наростала, розкривала ці величезні просто суцвіття. І я вам скажу, що вони такого гарного, рожевого, насиченого кольору, що вони дуже помітні звіддаля. Хоч в мене тут багато троянд, але ця гортензія була дуже-дуже помітна. І дійсно, хто б не приходив в гості, завжди помічав цю гортензію і навіть собі хоче замовити таку, бо сподобалося дехто там. І ще хочу відзначити, що дуже легка рука в тої пані, яка мені її подарувала, бо я після цього ще собі замовляла різних гортензій. Дуже гарно вони в мене тут приживаються і квітнуть. Але ця просто, в неї найбільше суцвіття. Може, тому що вона звична була до нашого клімату, загартована була і отак мене щедро тішила.
Квіти взагалі, от в суцвіттях і квіти великі, і, ну, загалом кажу, кущ виглядає, як ніби це не перший рік посаджений, а так уже добряче тут росте. На зиму він в мене буде вкритий, я його вкрию разом з трояндами в тунель. От, ну і все. Я не обрізаю, я поки що тримаю. Мені дуже подобається, я помітила, навіть тут уже видно, як вона починає зеленіти. І от дійсно, оцей рожевий колір, він переходить в зеленкуватий. І це дуже гармонійно виглядає, дуже-дуже гарно. Оце її, значить, особливість, що вона зеленіє під час відквітання. Трішечки я зловила для вас. Ось яка вона зараз, і колір от під час цього позеленіння, так зеленкуватості, він теж дуже гармонійно виглядає. Тому я вирішила не зрізати суцвіття, бо це не обов'язково. Можна лишити так, і вона буде поступово, от, наприклад, відцвітати. Можливо, вона мені гарно засохне, суцвіття, і я собі зріжу на зиму і буду мати такий сухоцвіт біля себе. Ну, дуже-дуже мені сподобалось. І буду ще знімати, можливо, вона ще поміняється і стане там теж цікавішою. От наскільки такий цікавий сорт і вдалий, і так гарно в мене ну, прижився, і мене тішить і радує. Тому дякую за такий подарунок, який просто дуже-дуже, дуже-дуже так, якби влучно і мені прийшов до душі. Вам дякую за перегляд, дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!